Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – розвиток зв'язного мовлення, написання переказу тексту за колективно складеним планом, тема для спілкування – покинуте кошеня. Сьогодні ми працюємо з нашими білими зошитами. Сторінка у нас 14-16. Підготуйте його. І знову дзвоник кличе в клас, знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову, тож починаємо урок, нехай знання йдуть вам впрок. Так, я зможу сьогодні добре працювати на уроці, скажемо. Я бажаю успіхів на уроці собі, всім однокласникам. Розгадаємо. Шоста тарілка К, друга Ко, Ш, Е, Н, Ня. Отже, буде кошеня. Кошеня навкруг дивана ходить рано, рано, рано. Сонні очі продира, де нора, нора, нора. Так, прослухаємо з вами Василя Сухомлинського «Покинуте кошеня». Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко і пустив його на дорогу. Настав вечір, почало темніти. Страшно стало кошеняті. Притулилось воно до куща та й сидить, тремтить. Ніхто його не пожаліє. Поверталася зі школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Взяла вона його і понесла додому. Пригорнулось кошенятко до дівчинки, замуркотіла, раде, радесеньке. Так, отже, як ви ставитеся до дівчинки Наталочки? Позитивно, так. Як би ви вчинили на її місці? Так, теж би, що ви зробили, теж забрали кошенятко додому. Прочитаємо ще раз, визначимо, скільки частинок він має. Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко, пустив його на дорогу. Настав вечір, почало темніти, страшно стало кошеняті. Притулилася вона до куща та й сидить і тремтить. Ніхто його не пожаліє. Повертається зі школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона взяла його і понесла додому. Пригорнулась кошенятко до дівчинки, замуркотіла, раде радесеньке. Скільки частин має? Три. Правильно, три частинки. Так, отже, як ми складаємо план? Прочитаємо оповідання, виділяємо абзаци. У кожному абзаці виділяємо головне і добираємо заголовок. Запишемо з вами його одним реченням.
Так, ну давайте перше. Хтось виніс з хати маленьке сіре кошенятко, пустив його на дорогу. Що тут головне? Сіре кошеня на дорозі. Настав вечір, почало темніти. Страшно стало кошеняті. Притулилось воно до куща та й сидить тремтить. Ніхто його не пожаліє. Злякане кошеня під кущем. Так, третє. Поверталася зі школи маленька Наталочка, чує, нявчить кошеня. Вона взяла його і понесла додому. Пригорнулась кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде радісіньке. Кошеня в обіймах Наталочки. Отже, який у нас план? Сіре кошеня на дорозі, друге злякане кошеня під кущем, третє кошеня в обіймах Наталочки. Так, отже, будь ласка, на завданні п'ятому, на сторінці 14 ви записуєте ці три речення. Перше. Сіре кошеня на дорозі. Сіре кошеня на дорозі. Друге. Злякане кошеня під кущем. Злякане кошеня під кущем. Третє. Кошеня в обіймах Наталочки. Кошеня в обіймах Наталочки.
Так. Отже, підготуємося записувати переказ, але для цього прочитаємо спочатку слова. Кошеня притулилося, тремтить, не пожаліє, поверталася, нявчить, пригорнулося, понесла, додому, радесеньке. Так, отже, кожну частинку, пам'ятаємо, записуємо окремо. Зараз ви можете самостійно спробувати написати переказ цього, а потім ми з вами перевіримо. Або, якщо бажаєте, можна записати за екранчиком. Покинути кошеня. Це як приклад. Ви можете переказати самостійно, розповісти, яка ж історія відбулася. Але пам'ятаємо, що в нас три частинки, тому повинно бути у вас три абзаци. Так. Покинуте кошеня. Хтось викинув маленьке кошеня на вулиці. Настав вечір, і йому стало страшно. Заховалося кошеня під кущ та тремтить. Наталочка помітила кошеня і забрала його додому. Кошеня зраділо. Так. Ви можете зупинити, записати. Так, прочитайте свій переказ, якщо знайдете помилки, і обов'язково в квадратику намалюйте кошенятко. Як приклади ви маєте. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!